Разом граємо, мову розвиваємо. Я і ти, ми друзі назавжди. Голосний звук І.
Що раптом день похмурий, і настрій не дуже. Тільки глянь, прийшли до тебе твої вірні друзі. Разом весело гуляти, у цікаві ігри грати. Дружба — це великий дар і найбільший в світі скарб.
Добрий день, діти! Це мій друг Івась. А це моя подруга Іванна. І ми вам хочемо розповісти, що ж таке дружба. Дружба – це скарб, який не тільки складно знайти, але й важко втримати. І тому в народі кажуть, не маєш друга – шукай, а знайшов – не відпускай. Кожній людині потрібен товариш, який би підтримував тебе у скрутну хвилину, вмів підняти тобі настрій, зробив би твій день цікавим. Діти, а давайте разом повторимо чистомовки про дружбу. Ну що, ви готові? Починаємо! Ві, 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 ми в дружбі щасливі. Ді, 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 друг виручить у біді. Ні, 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 справи наші гарні. Рі, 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 разом ми у грі. Ів, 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 ніяк нам без друзів. Зі, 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 назавжди вірні друзі. Ну що, діти, вам сподобалися чистомовки? Так, це добре. А послухайте, на який звук починається моє ім'я? Іванна. А ім'я мого друга Івась. Ви розумнички, на голосний звук І. Повторіть цей звук разом зі мною. І. Звуки ми не бачимо, звуки ми чуємо та вимовляємо. Звук І – це голосний звук. Наш голос співає. Голосні звуки вимовляємо легко. В ротику цей звук не зустрічає ніяких перешкод і вільно вилітає з нашого ротика. І.
Зараз, діти, я пропоную вам подивитися на картинки, назвати їх і відгадати, в назві якої картинки є звук І на початку слова. Огірок, індик, ельф. Яке слово починається на звук І? Молодці, діти. Індик. Розумнички. Ікра, окуляри, удав. Все правильно. Ікра. Олень, ананас, інжир. Розумнички. Інжир. Ескімо, інструмент, апельсин. Молодці! Інструмент. Ви розумнички. Всі слова, які починаються на звук І, почули і вгадали. Засиділись, ну, друзі, руки, ноги розминайте, разом з нами починайте. Раз підскок, два присідай. Нумо, друг, не відставай. Руханка запрошує всіх, хай луна веселий сміх.
Дружба, дружба, це чудово, з другом радісно й казково. Дружба, дружба, це наш світ, ми танцюємо під цей хіт. Друзі, друзі, разом ми, друзі, друзі, назавжди. Друг і я, друг і я, ми радіємо щодня. Якщо раптом сумно стало, чи щось настрій зіпсувало, друг обійме, заспокоїть, підтримає завжди мене. Друзі, друзі, разом ми, друзі, друзі, назавжди. Друг і я, друг і я, ми радіємо щодня.
А зараз, діти, ми пропонуємо вам згадати правила дружби. Так, обов'язково, давайте разом згадаємо. Ділись з другом іграшками чи предметами. Не бийся, не штовхайся, не ображай друга. Якщо друг впав, допоможи йому встати. Коли друг говорить, слухай його і не перебивай.
Якщо друг радіє, радій разом з ним. Не розповідай нікому те, що друг попросив тримати в секреті. Це його таємниця. Якщо ти посварився чи образив друга, обов'язково скажи: «Вибач мені, будь ласка». Після сварки поміріться за допомогою мирилки і обійміться.
Рилка летіла на плечі, сіла, сказала тихенько, миріться швиденько. Билися, не билися, трохи посварилися, потім засміялися, друзями зосталися.
Діти, а як лагідно ви називаєте свого друга або подругу? Подружка, подружечка, подруженько. Добре. А якщо це друг, як можна назвати лагідно? Так, дружок, дружечок, друженько. Ви розумнички, діти. А зараз, діти, я пропоную вам уважно послухати та закінчити прислів'я про дружбу. Дружба – найбільший скарб, розумнички. Старий друг краще нових двох. Добре. Друзі пізнаються в біді. Це правильно. Без вірного друга так, велика туга. Молодці, діти, всі прислів'я закінчили правильно. Наші серденька радіють, дружбі двері ми відкрили. Будем добрими і щирі, щоб у світі жили в мирі. Ви сьогодні молодці, з нами дружба назавжди. До побачення, діти, до наступної зустрічі!
Друзі знають всі секрети, виручать з біди. З друзями всі негаразди зможемо пройти. Разом весело гуляти, у цікаві ігри грати. Дружба – це великий дар, найбільший в світі скарб.